Всім привіт, друзі! Це демо-відео на цілу механіку, інтерактив, конкурс, але це механіка, та механіка не для ледачих ведучих, тому що тут треба буде попрацювати. Це такий, знаєте, не, не зовсім стандартний, напевно, для вас буде інтерактив, який називається генератор подій. Дивіться, на початку вашого заходу ви, до речі, можете це використовувати на будь-якому заході. Тобто це можна адаптувати під весілля, ювілей, відкриття, якусь там бізнес-конференцію, корпоратив. Тут, на, у цьому прикладі, завдання вони е, прописані мною під корпоратив. Тому що зараз корпоративний сезон, та цей інтерактив, ця механіка, вона з'являється е, ну, зараз перед корпоративним та новорічним е, сезоном. Але завдання можна адаптувати під все, та найголовніше – це розуміти цю механіку та як вона працює. Дивіться, в пакеті з цим інтерактивом йдуть для друку ще е, цифри. Коли ви розумієте, скільки у вас людей, там п'ятдесят, шістдесят або сорок, ви заздалегідь перед тим, як починається івент, ви можете розкласти ці цифри е, біля тарілок, чи там, ну, десь кожній, кожній людині е, повинна дістатися одна цифра, один номер. Тобто за кожним з гостей буде прикріплений один номер. Та на початку вашого івенту ви говорите про те, що сьогодні на нашому заході буде працювати генератор подій. У чому сенс? Дивіться, тут десять слайдів у різних кольорових рішеннях, та на кожному є завдання. Ви можете перший раз продемонструвати приклад, як це працює. <clears throat> Перепрошую. Тобто ви запускаєте слайд, починається ось такий зворотний відлік. Та потім, коли з'являється завдання, зараз ви це побачите, бам, і ви бачите цифри один, два, три, чотири, п'ять, там до дванадцяти. Всі вони редагуються. У пакеті з цим, з цією механікою йде ще технічне демо, де я показую, як це працює. Та е, люди та гості, е, які відповідають тим номерам, які вони бачать на екрані, повинні е, встати та виконати це завдання. Тобто все це дуже жорстко та круто можна кастомізувати під компанію. Можна робити якісь загальні завдання, які я прописав у цьому прикладі. Тобто тут, якщо це кастомізується, ви е, знаєте там дві або три події, які прописані заздалегідь під людей. Та цим, цим людям, якщо ви знаєте, де вони будуть, ви даєте потрібний вам номер. Або ж ви можете це дуже легко редагується, ви можете потім спитати, який номер там у тієї людини, у тієї, так, та вписати це в презентацію. Якщо Не обов'язково, щоб завдання виконували е, дванадцять людей. Е, Якесь можуть виконати три, чотири, п'ять гостей. Тобто всі ці цифри, вони, е, ну, їх може бути потім там чотири. Одна тут, одна тут, одна тут, одна тут. Тобто це не важливо, вісім, один хтось. А, тобто це механіка, це такий інтерактив, який потрібно редагувати під себе. Я е, дуже сподіваюся, що ви зрозуміли, що я зараз вам пояснюю, тому що це складний такий інтерактив. Це не просто готове рішення, це механіка. Тобто під кожну подію, яку ви прописуєте, або якщо ви користуєтесь ось цим загальним прикладом на корпоративах, ви просто можете редагувати цифри на кожен слайд, та це дуже важливо, кожен раз ви повинні прописати, коли саме ви будете робити ці події у вашому сценарії. Тобто, якщо вам треба забити паузу, або якщо там треба якось активувати людей на а, танцювальне відділення, наприклад, ви вписуєте сюди рандомні номера, там, о, якщо у вас сорок гостей, від одного там до сорока. Та тут пишете, що там зібрати всіх на танцмайданчику. Тобто, і потім ви говорите, ви, та ви запускаєте презентацію з потрібного вам слайду, не спочатку, а обираєте слайд під е, те завдання, яке вам потрібно зараз, та запускаєте його, там, друзі, ви акцентували увагу на тому, що зараз, друзі, о, ми запускаємо генератор подій, йде зворотній відлік, з'являється завдання, та цифри, люди, які відповідають номерам, які вони побачать на екрані, повинні виконати це завдання. Ви можете використовувати десять їх, можете п'ять, можете на, там, хоч двадцять, тому що на цій механіці можна, напевно, побудувати, ну, пів заходу так точно. Але дивіться, адаптуйте під себе. Це не для ледачок, як я казав раніше. Тому, друзі, я сподіваюся, що вам це сподобалося, тому що це такий цікавий інструмент, завдяки якому ви можете дуже гарно підсилити свою програму, підсилити як е, свій креатив в очах замовника. Тому дуже круто, дуже круто працює. Е, Я від себе відриваю цю механіку, тому що це дійсно гармата. Користуйтеся, я сподіваюся, що все зрозуміло. Та якщо вам це сподобалося, якщо ви бачите це відео на Ютубі, поставте вподобайку, напишіть коментар, як ви відноситесь до готових механік або навіть до готових рішень та ось таких механік, які треба адаптувати під кожен захід. Як вам це, що вам більше подобається. Та обов'язково підписуйтесь на інсту, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал та, напевно, обов'язково, обов'язково відвідуйте маркет проекту UkrEvent. Всім гарного дня, бережіть себе.